Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. З нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. І перше питання, звісно, по нічних атаках. Чому вони оцими двома хвилями знову стріляють? Не вперше вже таке було, коли, знаєте, вдосвіта, а потім ще зранку. І от повітряні сили повідомили, що, в принципі, ця тривога, яка була в Україні з 7 до 8, вона принесла в Україну тільки одну ракету, її збили. В чому логіка дій?
Імовірніше за все була логіка вишукування протиповітряної оборони, оскільки за першу хвилю атак вони не досягли своєї мети і продовжили додатково використовуючи ті ресурси, які мали. Можливі також і деякі там технічні моменти, які відбулись у безпосередньо угруповання літаків, які виконували завдання, і їм довелось відійти, потім знову повернутися на позиції. Абсолютно здорового такого обґрунтованого пояснення в принципі нема, як і до кожної терористичної атаки. Пояснення.
Поки ми відлаштуємо зв'язок, я скажу, що є оновлення по ситуації в Кривому Розі. На жаль, маємо кількість загиблих, яка зросла до 4. Про це повідомляє, зокрема, Офіс генпрокурора і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також 25 мешканців Кривого Рогу отримали множинні поранення. Суттєвих руйнувань зазнала багатоповерхівка і приватні будинки, приватне підприємство, автомобільне підприємство і автомобілі. Зараз нічні кадри подій з Кривого Рогу, ці страшні кадри ви бачите, це якраз ця багатоповерхівка. Рятувально-пошукові роботи ще тривають, встановлюється точна кількість тих, хто постраждав. На жаль, ця цифра ще може змінюватися. Також Офіс Генерального прокурора повідомив про те, що вже почали досудове розслідування і в кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством. Також прокуратура дає розлоге повідомлення про це, по пунктах перераховують все, що трапилось. Пані Наталю, маємо зв'язок, здається, з вами. Є ви з нами, так? Скажіть, будь ласка, останні... Знов нема. Останні новини все-таки хотілося б від вас почути по Кривому Розі. А зараз мені колеги підкажуть, чи будемо ми мати зв'язок. Є. Прошу дуже тоді. Кривий Ріг. Страшна ніч, направду, для цього міста.
Так, дійсно, і влучання по цивільних об'єктах, зокрема, теж черговий прояв тероризму, і влучання в житловий будинок, і влучання в підприємства, і пошкоджена станція рятувальників. Це знов-таки атака, яка була спрямована цілком імовірно на один з регіонів в прифронтовій зоні. Ворог продовжує свою терористичну тактику, вишукуючи місця накопичення ресурсу, за допомогою якого Україна йде в наступ. І саме тому вздовж лінії фронту, якщо проаналізувати, найближчим регіоном, одним з найближчих мирних регіонів є все ж таки Дніпропетровщина.
Тобто вони якісь хочуть склади, але б'ють по будинках, умовно кажучи, так?
Цілком імовірно, що намагалися виправдати цю атаку саме вишукуванням якихось логістичних центрів, де накопичена техніка, ресурси для того, щоб підтягувати їх в зону ведення бойових дій по мірі потреби. Але це така, знаєте, дуже заскорузла логіка, якою вони користуються записаними методичками за царя Гороха. А насправді Сили оборони України давним-давно діють за новими стандартами, більш сучасними і креативними. Саме тому їм не вдається знайти ті об'єкти, які вони вишукують.
Цікава новина від Центру національного спротиву. Вони повідомляють про те, що росіяни притягнули на Брянщину, увага, берегові ракетні комплекси, щоб обстрілювати Україну. Видається мені, що не перша вже ця інформація звучить. Де берег, де море, де Брянщина. Тут для чого?
Ну, питання в тому, знов, як збираються застосовувати. Якщо проаналізувати весь період повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо, що, наприклад, зенітно-ракетні комплекси С-300, які, в принципі, призначені для ураження повітряних цілей, вони використовують в нетиповий спосіб, просто через те, що в них запаси цих ракет дуже великі, і це досить велика потужна руйнівна сила, яка завдавала немало шкоди і Миколаївщині свого часу, і Запорізькому напрямку наразі, і Харківщина теж потерпає від цих ударів. Тому цілком імовірно, що вишукують можливості з того, що лишилося.
Але не розслабляємось точно. Йдемо далі. Ще декілька цікавих новин є від Генштабу. У Маріуполі та Новоазовську дезертували десятки окупантів. Генштаб про це повідомляє. Чи є це якесь явище масовим зараз? Ну, принаймні новин з таким повідомленням я бачу, відверто кажучи, за останній, мабуть, місяць більше, суттєво більше.
Вони, в принципі, досить суттєво уражені оцим вірусом дезертирства, тому що перебування, довготривале перебування підрозділів, зокрема і на лівому березі і далі глибше по материковій Україні, в принципі, зорієнтувала більшість особового складу на відсутність перспектив цього військового угруповання окупантів. Вони розуміють, що рано чи пізно їм доведеться приймати дуже важкі бої або дуже швидко ретируватися. І дуже багато хто з них намагається вишукати способи або перейти під егіду міжнародного гуманітарного права, тобто здатися в полон, але до того можуть бути дотичні ті, хто знаходиться в безпосередній близькості до лінії фронту, для того, щоб перейти до українських підрозділів, мати можливість звернутися. А ті, хто глибше в такі локації, як, до прикладу, той самий Маріуполь, Мелітополь, вони дійсно намагаються вишукати спосіб, як звідти виїхати, навіть під виглядом цивільного населення, перевдягаючись відповідно в цивільний одяг, намагаються розчинитися серед тих місцевих, кого окупанти під видом евакуації фактично депортують в Росію.
Маю ще два блоки питань. Давайте про Крим поговоримо. Головне управління розвідки каже про те, що росіяни замінували хімзавод «Кримський титан». Це окупований Армянськ, це північ півострова, це дуже близько до Херсонщини. Як ви гадаєте, чи наважаться і за яких умов вони можуть наважитися на тебе натиснути кнопку підриву?
Ми говорили вже кілька тижнів тому про те, що спостерігаємо певну активність окупантів на цьому напрямку, і рух спротиву кримський підтверджував цю інформацію. І дійсно усвідомлюємо, що в цьому великому такому ланцюгі техногенних шантажів ворог може використати і кримський титан як один з важелів впливу на світову спільноту і як спробу зупинити наступ військ Сил оборони. Насправді ступінь божевілля ворога вже зараз на критичному рівні, і тут дійсно потрібна дуже потужна світова реакція, всесвітня фактично, оскільки в цьому випадку подібні провокації вже відбувалися, пам'ятаємо 18-й, 21 рік. І наслідки цієї катастрофи, до речі, виходячи з географічних особливостей і кліматичних в тому числі, можуть відбитися не тільки на Україні і Росії. Зокрема, і Туреччина може також потерпати від відповідного її хмари хімічної, яку загрозою вітрів може донести туди. Тож я щиро сподіваюся, що світова спільнота не залишиться осторонь і знайде переконливі важелі впливу на країну-окупанта.
Ситуація в Херсоні, на жаль, знайшли ще двох загиблих від повені, про це повідомляє обласна влада. А також Міністерство внутрішніх справ каже, що треба продовжувати комендантську годину в Херсоні для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Які новини маємо на останні звідти?
Так, і від сьогодні обмежено в'їзд в відповідні мікрорайони і населені пункти Херсонщини, в тому числі там, де ліквідуються зараз наслідки повені, де дуже складна ситуація з можливістю її контролювати, тому дійсно влада була змушена, і Рада оборони регіону це так вирішила, влада була змушена вдатися до таких обмежень, що від 15 години до 12 буде фактично обмежено в'їзд в ці території з метою присічення мародерства, з метою проведення потужного розмінування і убезпечення людей, коли відходить вода, залишаючи по собі дуже багато небезпек, в тому числі і змитих з лівого берега по першій лінії оборони ворожого війська.
Ви маєте на увазі, наприклад, від сьогодні від 15 і до 12 дня наступного дня така велика вона обмеження?
Так, в рамках однієї доби це такі часові показники, а такий режим в цілому буде тривати аж до 19 червня, оскільки потрібно буде декілька днів. Період же часу між 12 та 15, ось ці 3 години, буде організовано довезення в ці напрямки волонтерської допомоги, предметів першої необхідності, води і так далі. Все, що треба буде отримати місцевим громадянам, які звідти не виїхали, які змушені перебувати в тих територіях.
Дякую дуже. Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами була на зв'язку.